Приймати вітаміни та біологічно активні добавки зараз стало дуже популярно, а самі ці препарати доступні широкій публіці. Вони є корисними та необхідними, особливо зараз після закінчення зимнього періоду.
Наступила довгоочікувана весна, а разом з нею авітамінози та погіршення загального стану людей. Хочу запропонувати вам побороти цю недугу таким чином, як приймання біологічно активних добавок та вітамінів.
Лікарі кажуть, що хворобу краще профілактувати, аніж лікувати. Сьогодні в аптеках можна знайти велику кількість вітамінів та БАДів на свій смак та розсуд.
Вітаміни та мінерали має загальнозміцнюючі та підтримуючі
Вони можуть бути як таблетовані засоби, так і фіточаї. В цілому з їх допомогою можна поліпшити здоров'я і навіть стати красивіше, адже є спеціально біологічно активні добавки для шкіри, волосся та нігтів.
властивості чайок на ніч попити. Він буде розширяти носові. Дуже популярним став вислів БАДи. Хочу розповісти, що саме таке БАДи. БАДи – біологічно активні добавки. Добавки – це до їжі, до загального нормального харчування. Вони поділяються на декілька вікових груп. Маємо БАДи для дошкільнят, маємо для людей, які мають фізичне навантаження, а також для пенсіонерів. Ні в якому разі не пропоную заміняти лікарські засоби, які призначив лікар, БАДами. БАД – це має бути додаткове джерело поживних речовин. Тобто ви можете приймати основне лікування, а також біологічно активні добавки.
Якщо говорити за фіточаї, то їх існує велика кількість, кожен з яких призначений для надання конкретного терапевтичного або лікувального ефекту. Вони мають чимало корисних властивостей для організму людини. Нормалізують роботу органів серця, шлунку і травлення, підвищують енергетичний тонус організму, нормалізують нервову систему, зміцнюють імунну систему, поповнюють організм антиоксидантами, стимулюють роботу внутрішніх органів, допомагають при безсонні та багато іншого. Органічними складовими таких чаїв є лікарські трави, які мають добрий вплив на тих, хто їх вживає. Але слід пам'ятати, що при вживанні будь-яких лікарських засобів, навіть якщо це звичайні вітаміни, необхідно обов'язково проконсультуватися з лікарем.
Вживати біологічні добавки зараз дуже доречно і вчасно. Але хочу зауважити, будь ласка, спочатку зробіть консультацію з фахівцем, або з лікарем, або з працівником аптеки. Це дуже важливо. Можуть виникати різні побічні дії. Фахівці вас застережуть від небажаного негативного впливу і підберуть саме те, що вам потрібно. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе та своїх близьких.